У цьому випуску Усик та Дюбуа офіційно проведуть поєдинок. Дюбуа штовхнув Усика під час дуелі поглядів. Усик запропонував команді Дюбуа побитися на вулиці по чотири людини з кожної сторони.
The fight, we go to center of London. Your team for four people, my team four people, and make 'em, uh,
Тренер та промоутер Дюбуа прогнозують жорсткий нокаут для Усика. Офіційно Олександр Усик та Даніель Дюбуа домовились щодо проведення очного поєдинку. Промоутерська компанія британця Френка Ворена Queensberry Promotions повідомила, що поєдинок пройде дев'ятнадцятого липня на легендарному стадіоні Вемблі у Лондоні. Олександр Усик поділився першим коментарем після оголошення реваншу і звернувся до Дюбуа. Я вдячний Богові за можливість знову провести бій за звання абсолютного чемпіона у супертяжах. Дякую Дюбуа за те, що приглядав за моїм поясом. Тепер я хочу його повернути. Так, Дюбуа досить жорсткий боксер. Він зміг перемогти Хрговича, Міллера, Джошуа. Так, можливо, Даніель став кращим, але і я кращий. Я вірю, що переможу Дюбуа у липні. Я це відчуваю. Після оголошення бою Усик та Дюбуа відбулася зустріч між командами боксерів. Олександр вступив у перепалку з один із представників команди Дюбуа Джорджем Фоксом, колишнім професійним боксером. Олександр запропонував Фоксу бій стінка на стінку між чотирма представниками українця і чотирма представниками Дюбуа. Фокс відповів досить агресивно. Мені б це дуже сподобалося. Але я тобі скажу одне, брате, бокс – це бокс, але от життя – це зовсім інша штука. В житті я вирву тобі очі, а твій язик буде висіти з рота. Можеш забути про цю ідею. Залишайся у боксі, сказав Фокс.
the fight, we go to center of London.
Yeah.
Your team for four people, my team four people, and make 'em, uh,
Yeah, I would love that. Trust me, bro.
yeah, yeah,
Listen, boxing is boxing. In life, I will pull your eyeballs out of your head. Your tongue will be out hanging out your mouth.
okay, yeah, yeah, okay.
Forget it. So stick to boxing.
Даніель Дюбуа й поділився думками про бій з Олександром Усиком. Це бій, якого я хотів і якого вимагав, і тепер я отримую свій шанс на реванш проти Олександра Усика. Я мав виграти перший бій, але суддівське рішення позбавило мене перемоги, тож цього разу я не допущу жодної помилки перед своїми людьми на національному стадіоні в моєму рідному місті. Зараз я став сильнішим і небезпечнішим бійцем, і Усик відчує це на собі дев'ятнадцятого липня.
Я хочу подякувати своєму промоутеру Френку за те, що зробив це можливим для мене. Я буду в десять разів кращим, ніж був тоді. Це нова версія, це новий і покращений я, якого ви побачите, буде набагато, набагато кращим, ніж у поєдинку проти Ентоні Джошуа. Я просто буду бойовою машиною, саме таким я і є, ні в якому разі. Я не можу дочекатися, коли все буде завершено належним чином і оголошено, він не витримає моєї сили. Я буду лютий, я просто інший боєць тепер. Ви побачите, я правильно відправлю його спати цього разу, справедливо вийду і заберу пояси, а заодно й помщуся, сказав Дюбуа. Переможець цього протистояння зобов'язаний провести наступний бій проти новозеландського претендента Джозефа Паркера, який володіє тимчасовим титулом В Б О. Про це заявив президент Всесвітньої боксерської організації Густаво Олів'єрі. Уважно розглянувши аргументи, які надали всі сторони в питанні обов'язкового захисту титулу В Б О, організація вважає найкращим рішенням спочатку провести бій за звання абсолютного чемпіона світу, а потім обов'язковий захист. Таким чином, у суперважкому дивізіоні визначиться найсильніший боксер, а бій за звання абсолюту підніме цей вид спорту на найвищий рівень. Джозеф Паркер зберігає статус обов'язкового претендента після об'єднавчого бою, заявив Олів'єрі. Тренер Даніеля Дюбуа поділився думками про те, що зміниться у другому бою його підопічного проти Олександра Усика. Усик – особливий боєць, і в будь-якому випадку він назавжди увійде в історію. Але це наш час. Час – це все. Усику тридцять сім років, Даніелю двадцять сім. Даніель у найкращій формі свого життя. Ми знову повернемося на Вемблі, що мені подобається. Минулого разу, коли ми билися з Усиком, це було в Польщі. Там було сорок тисяч українців, цього разу це буде сто тисяч британців. Усі вболіватимуть і питимуть, і це буде добре. Ми не можемо дочекатися. Промоутер Даніеля Дюбуа Френк Ворен вважає, що в першому поєдинку між Усиком і Дюбуа переможцем став його підопічний. Промоутер звинувачує рефері, що той не відрахував законний нокдаун, а дозволив українцю відновитись. Після удару Дюбуа у першому поєдинку Усик пролежав на підлозі три хвилини та сорок п'ять секунд. Проте мало пройти всього десять секунд. дев'ятнадцятого липня на стадіоні Вемблі Дюбуа нарешті виправить цю помилку. Промоутер Даніеля Дюбуа Френк Ворен вважає, що в першому поєдинку між Усиком і Дюбуа переможцем став його підопічний. Промоутер звинувачує рефері, що той не відрахував законний нокдаун, а дозволив українцю відновитись.
Після удару Дюбуа у першому поєдинку Усик пролежав на підлозі три хвилини та сорок п'ять секунд. Проте мало пройти всього десять секунд. дев'ятнадцятого липня на стадіоні Вемблі Дюбуа нарешті виправить цю помилку.